Так, за допомогою гумових каченят вчаться виставляти композицію кадру та виділяють основних персонажів під час зйомок на курсах з режисерської майстерності у Дніпрі. Одна зі слухачок курсу – 14-річна Аліна. Дівчина каже, мріє стати режисером.
Я планую поступати на режисера, і ці курси, мені здається, вони дуже допоможуть. Взагалі мені подруга привела, вона теж дуже цікавиться цим. І я вважаю, що багато людей повинно ходити на ці курси, бо вони реально корисні. Це набагато краще, ніж просто сидіти вдома. Ну, мені так здається.
Цей курс з режисерської майстерності проводить Данило Федорець. Чоловік каже, має досвід роботи у медіасфері.
Все, що пов'язано з виробництвом відео для молоді, яка хоче навчитися опанувати медіасферу, яка бачить себе у цій сфері, і їй не вистачає ще навичків, аби зробити свої перші кроки. Я приймав участь у багатьох проєктах як інтерв'ю, так і в звичайних соціальних опитуваннях, так і в зйомках музичних кліпів, комерційної реклами та короткометражного фільму.
Окрім режисерської майстерності, у ресурсному центрі молодіжних рад Дніпра та Луганщини проводять також курси з фотомайстерності, СММ та журналістики. Керівниця медіавідділу центру Наталя Куліді веде курс з журналістики.
Моя студія журналістики. Тобто я вже 10 років в цій сфері, маю досвід як і телевізійний, так і роботи в онлайн-медіа, як досвід написання текстів, не текстів, а сценаріїв для документальних фільмів, для новин. Ми вчимось працювати з текстами, трошки пізніше ми почнемо працювати з камерою, з голосом. Є в мене кілька людей, які конкретно прийшли з запитом працювати саме з голосом, тобто в них взагалі-то вже на етапі новачків круто виходить начитувати тексти, от і ми будемо це розвивати.
Ціль навчання – розвиток молоді. Обладнання для курсів закупили за гроші USAID, додає Наталя. Навчання учасників безкоштовне. Набір на курси продовжується. Туди запрошують молодь віком від 14 до 35 років. Наразі заняття відвідують 70 людей. Владислав Уколов, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.